Я розпочну з подій, які без перебільшень сколихнули увесь світ. Рішення Дональда Трампа призупинити усю військову допомогу Україні стало серйозним випробовуванням для Києва. У той час, як українські міста продовжують зазнавати ракетних ударів, а фронт потребує кожного снаряда, американський лідер вимагає від Києва доказів прихильності до миру. Офіційна риторика Білого дому, мовляв, це не остаточне припинення допомоги, а лише пауза. Але насправді така пауза може стати руйнівною для України і не тільки у військовому сенсі. Пауза у військовій допомозі – це не просто політична гра, це шантаж. У найкращих традиціях реальної політики Трамп намагається протиснути вигідний для себе сценарій. Від України вимагають поступок, не пропонуючи нічого взамін, окрім туманних обіцянок відновити підтримку. По суті, Білий дім заявляє: або ви йдете на переговори з Росією, або залишаєтеся без американської зброї та розвідданих. Така дипломатія не залишає місця для маневру. Завдання Трампа просте – змусити Київ до миру на умовах, максимально близьких до вимог Москви.